Вітаю вас! В ефірі я, Христина Чемерис, і спецрепортаж прямісінько з епіцентру святкування цікавого і такого довгоочікуваного дня – відкриття 6-го різдвяного ярмарку у Львові. Сьогодні всіх чекають співи, веселодощі, солодощі, сувеніри, подарунки та святкова атмосфера. Тож ідемо дивитися.
Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh, by golly, have a holly jolly Christmas this year.
Вже ожили ці різдвяні будиночки, які кілька тижнів встановлювали біля оперного театру. Протягом усіх різдвяних канікул кожен із них буде частинкою ярмарку і маленьким символом Різдва. Продавці у своїх різдвяних хатинках даруватимуть чудовий настрій і святкову атмосферу.
Say hello.
Дух Різдва наповнив головний проспект міста запашним ароматом кави, гарячого шоколаду та різноманітних страв. Тут можна скуштувати смачні галицькі наїдки, пампушки, медові солодощі, вареники. Для львів'ян та гостей міста свої вироби демонструють майстри лозоплетіння, вишивки, гончарства, різьбярства, національного одягу, художніх виробів зі шкіри, бісеру, ковальської справи. Що ж, а зараз повернемося до найважливішого. Оскільки сьогодні відкривають ярмарок, організатори потурбувалися про цікаву святкову програму «Львівський праздник на Андрія». Тож гостей чекають кулінарні майстер-класи, частування, а також народне караоке з гуртом «Коралі». Цього року увагу акцентують на відродженні давніх українських традицій. Тож не дивно, що все в народному стилі, традиційні українські страви, виступи з етногуртів та тільки найкраща музика. Як зазвичай ви святкуєте Андрія та Андріївські вечорниці?
Це дуже часто буває, ну, з моєю командою своєю творчою, з якою я їжджу, виступаю, то буває так, що ми готуємо там вареники, різні, різні страви, разом збираємося, колядуємо, от, там співаємо, то просто свої пісні. Інколи це буває просто коли я їду до своєї мами.
Сьогодні на сцені готували багато різноманітних страв. А які страви полюбляєте ви?
Вареники з картоплею, з грибами, з капустою, пампушки з часником, борщ, також підливка грибна, така юшка. Ну, можна фасолі окремо відварювати, як гарнір робити з часничком.
І ще один цікавенький сюрприз. Андріївські вечорниці по-львівськи підготували учні міських шкіл і студенти з Львівського училища ресторанного сервісу і туризму. Вони поділилися на 4 команди і покажуть свої кулінарні уміння. На сцені, яку на Андрія встановили для кулінарного конкурсу, справжнє професійне обладнання поварів. Ну точно як в програмі «Майстер-шеф». З поварами працюють справжні зірки з шоу-бізу, а гроші, які зібрані з продажу страв, будуть передаватися воїнам на сході. Чи сподобалось вам сьогодні готувати разом з львівськими учнями?
Мені завжди подобалось готувати. Сьогодні особливо дуже гарний жіночий колектив мені допомагав. І цибульку нарізати, і все допомогли, і борщик помішати. І я для себе вперше зробив голубці. От, каюсь, ніколи не робив, жодного разу навіть не допомагав голубці робити, тільки їв. А сьогодні от у мене був ексклюзив.
Як часто ви готуєте вдома?
Ну, готую я щодня, тому що там сніданки, от переважно це сніданок, та? Щось таке легке. А так, щоб глобально, так, ну, хіба на якісь святкові дні.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, чим кулінари займаються на сцені?
Перш за все, ми знаходимося з вами на святі Андрія, а власне на Коралівських або Андріївських вечорницях. Зараз на даний момент до нас, а власне в організацію «Самопоміч» звернулися діти, школярі, учні Львова з пропозицією допомогти нашим військовим в цей час АТО. І була пропозиція, чим би вони були корисними, і мова йшла про те, що вони щось би хотіли приготувати. Міська рада підтримала, і мене, як кухара-маркетолога, долучили до цієї справи. Тобто суть така наша на Андріївських вечорницях: 4 команди готуватимуть 4 страви тематичні для Андріївських вечорниць. Власне, це є голубці, це є борщ, це є вареники і це грибна юшка. Вони завдання і мета, власне, приготувати і за символічну плату, тобто це не є стала ціна, а хто скільки матиме можливість скуштувати дані вироби наших школярів і таким чином допомогти армії.
Ну а завершенням святкування буде етновечірка. Різдвяний ярмарок у Львові – це є колядки, співи, танці. Без сумніву, тут є справжній різдвяний настрій.
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством ялинки Вогники кольорові.
Ярмарок працюватиме до 19 січня, тож у вас ще є час, щоб насолодитися Різдвом по-львівськи, відчути лагідну мелодію колядок, торкнутися серцем щирих традицій Різдва. А на сьогодні в мене все. Це був спецрепортаж свята львівського празника на Андрія. І я, Христина Чемерис. Веселих свят, солодких колядок. Бувайте!
Я знову повертаюсь додому.